5 жовтня 2025 року. Це символічний турнір, Кубок закриття сезону Харківського району. Приймають участь три команди, всі матчі в один день. Промінь Коротич, Енергетик 2 Солоніцівка з їхнім супер-пупер відеооператором Солоніцівки. І, звісно, Мереф'янський Авангард. Перша гра міні-турніру. Авангард Мерефа, Промінь Коротич. Два суперника, між котрими наприкінці сезону був фактично золотий матч. Авангард Мерефа зайняв друге місце, Коротич знову став чемпіоном. Ну і така принципова гра, можливо, хоча б в кубку завершення сезону відігратись за поразку в чемпіонаті. Отже, Промінь Коротич чемпіон Мереф'янського району, Авангард Мерефа срібний призер і Солоніцівка 2 зі своїм оператором. Солоніцівка грає на чемпіонат області, а друга команда Солоніцівки грає на чемпіонат району. Так, чудова погода, не холодно і не жарко. Тайми по 20 хвилин. Іноді навіть виглядає сонечко. Так, Авангард Мерефа в білих футболках. Чудово грає воротар. Ну, поки що рівна гра і 0-0. А ось взагалі виглянуло сонечко. Дуже чудові футбольні краєвиди під атаку Коротича. Так, розпочався другий тайм. І вже Мерефа на початку другого тайму мала дві можливості забити. Коротич аж занервувався.
Авангард Мерефа грає другий матч за розкладом з командою другою командою ФК «Енергетик» Солоницівка.
Было время, да.
Чудова операторська робота у Солоницівського клубу.
Я не знаю.
Професійний підхід, професійне відео на Ютубі. Супергол! Мереф'янський «Авангард» забиває зі штрафного. 2-0. 3-0. Вне игры. Так, будет серьезный видеоразбор.
Во время удара, во время удара.
Так. Завершується матч Коротич Солоніцівка. Рахунок 2-1, котрий влаштовує Авангард Мерефу. Авангард Мерефа щиро вболіває за те, як Солоніцівка чинить опір. Азартна кінцівка турніру закриття сезону. Авангард Мерефа нервує, щоб не втратити перемогу. 2-1. Рахунок, який влаштовує Мерефу у матчі Солоніцівки і Коротича.
Толчок, блядь!
Что это за цирк, нахуй?
Нет, ты что, ебанулся, нахуй, вообще? Ты, Ну что, не стыдно за таких судей?
Ну, така розв'язка, звісно, офіційно не сподобалась керівництву мереф'янського авангарду.
А вони не будуть доигрывать, Юр. Юр, они не будут доигрывать точно.
Я должен стенку выставить!
Сколько лет мы, блядь, играем? Больше 15 лет мы играем такое.
Я тебе, блядь,
Успокойтесь, идите мне там рассказывай. Да, давай я умный, блядь. На ноль, ему ничего полезно сказать. Так ты выше сам на ноль по ноль.
А сколько?
Да вот тут иди, объясняй, нахуй ты. Ну я можу що зробити? Він стояв рядом, а вот він стояв.
Так. І Авангард Мерефа з гордо поднятою головою залишає стадіон. Нахер пославши ці церемонії нагородження. Скандальне завершення, чудове скандальне завершення скандального сезону. Авангард Мерефа відмовляється від будь-яких процедур, відмовляється приймати участь у так званій церемонії нагородження. А та федерація залишається сама собою там біля роздягальні. Авангард Мерефа автономно решили сфоткаться сами по себе.
Эмилио, иди сюда. А где папа? Где папа? Где папа? Где папа?
Так.
5 человек.
Авангард Мерефа покидає поле процедуру. Солоніцевка не вийшла, тому що вважає себе ображеним за такий штрафний, так би мовити. Да? Не вийшла Солоніцевка, Авангард Мерефа не підійшов за кубками. Президент сказав, що купить нам кубок свій, і він буде кращий.
Да шумит, блядь. Что ты, блядь, нахуй там кривишься?